Вітаю, шановні десяті класи, і сьогодні ми спілкуємось про громаду, а саме про роль громади в житті людини, суспільства, держави, вплив громадян на вирішення проблем громади. Перед тим, як ми сьогодні подивимось цю тему, я пропоную вам пригадати повість Івана Франка «Захар Беркут». Мешканці невеликого карпатського села Тухля відбивали навалу татарського війська. У скрутну хвилину вся громада об'єдналась. Люди не зважали на загрозу своєму життю і те, що їх, можливо, чекає попереду смерть. Товариші, сміло до останнього бою! Мужні тухольці перемогли в цій битві з численним татарським військом. Голова громади Захар Беркут в кінці звертається до тухольців з такими словами: «Батьки і браття, ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Вважайте добре на се. Добре буде жити в громадському порядку, дружно держитися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не победить вас». Ось і подумайте, яку роль зіграла громада в боротьбі тухольців проти ворогів? Як, на думку Франка, має діяти покоління нового часу щодо розбудови громадського ладу? Уявіть, що ми з вами живемо в невеликому місті. Як і в кожному містечку, тут є свої проблеми. Спробуємо проаналізувати одну з них. Міська рада через засоби масової інформації повідомила про намір побудувати в центрі міста неподалік від залізничної станції та річки цех з виготовлення лаку та фарб. На думку міської ради, це підприємство дасть змогу поповнити міський бюджет, створити чотириста робочих місць для мешканців містечка, розвинути мережу магазинів з реалізації продукції, знизити ціни на хімічно-будівельні матеріали для населення. Однак міська рада, до міської ради почали звертатись окремі громадяни, так і групи мешканців, які виступали проти будівництва, а саме молодіжна екологічна організація, група жителів центральної частини міста та підприємці, які мали магазини з продажу хімічно-будівельних матеріалів. Вони виступали, знову повторюсь, проти. І як ви думаєте, від кого залежить розв'язання цього питання? І якими є дії жителів містечка та організацій з приводу вирішення цього питання? Саме в цій ситуації ми бачимо, що місцеве самоврядування є основою демократичного ладу в нашій державі. І це доводить також стаття сьома основного закону, який гарантує і визнає місцеве самоврядування. Слово «самоврядування» легко зрозуміти, адже воно походить від слів «урядувати», «керувати» самому. Самоврядування існувало ще до виникнення держави.
Теорію місцевого самоврядування започатковано було Магдебурзьким правом, і це було відтворено в статті третій Європейської хартії місцевого самоврядування, яка зафіксувала факт самостійності громади щодо держави. Цивілізована демократична держава неможлива без дієвого місцевого самоврядування. Спробуємо довести це, спираючись на статті закону про місцеве самоврядування. Почнемо саме з Конституції України. Скажіть мені, будь ласка, на основі цього, що таке громада, які органи фу- виконують функцію місцевого самоврядування і що є територіальною основою місцевого самоврядування. Будь ласка, зупиніться і прочитайте ці дві статті. І коли ви це зробили, то ми продовжуємо. І громада – це сукупність громадян України, котрі спільно проживають у місцевому чи сільському поселенні, мають колективні інтереси та визначені законом правовий статус. Принципи місцевого самоврядування в Україні такі. Ну, по-перше, народовладдя, тобто джерелом влади є народ. Друге – це законність. Місцеве самоврядування повинно жити в межах українського законодавства. Третє – це гласність, тобто публічність. Четверте – колегіальність, не може бути місцеве самоврядування однією особою. Далі – поєднання місцевих і державних інтересів, виборність, правова, організаційна та матеріально-фінансова самостійність в межах повноважень, визначених законом, підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами їх органів і посадових осіб, державна підтримка та гарантії місцевого самоврядування і судовий захист прав місцевого самоврядування. В кожній країні є певні особливості в організації територіальних спільнот, які мають рівні, різні назви. Так, в Італії, Бельгії, Швеції це комуни. У Франції це може бути комуна, департамент чи регіон. В Україні це громада. Протягом шостого-сьомого століть на українських землях відбувається перехід від родової до територіальної громади. Основною формою громади в період раннього середньовіччя була верф. А в чотирнадцятому-шістнадцятому столітті поширеною формою сільської громади в Україні була волость, яка впродовж шістнадцятого століття перетворюється на багатодворне село. Територіальна громада на сьогоднішній день формує цілу систему місцевого самоврядування, яка включає в себе територіальну громаду, сільську селищну міську раду, сільського селищного міського голову, виконавчі органи сільської селищної міської ради, районні та обласні ради, що представляють спільні інтереси територіальних громад, органи самоорганізації населення, старости в селах, селищах, визначених за рішенням місцевої ради, об'єднаної територіальної громади. Все це формує систему місцевого самоврядування в Україні, і День місцевого самоврядування в Україні у нас відзначається вже сьомого грудня.
І тут ви бачите, що найпершим є територіальна громада, це сукупність громадян, які спільно проживають у міському чи сільському поселенні, які мають колективні інтереси і визначені законом правовий статус. Місцеве самоврядування, згідно Конституції України, здійснюється територіальною громадою, яка безпосередньо, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. В Україні вперше в офіційних документах термін «територіальний колектив» використаний в Конституційному договорі між Верховною Радою та Президентом України про основні засади організації і функціонування державної влади та місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції, укладеного восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У статті сорок сьомій договору визначено, що місцеве самоврядування – це гарантоване державою право територіальних колективів громадян та обраних ними органів місцевого самоврядування самостійно вирішувати всі питання місцевого самоврядування в межах Конституції України та законів. Там же зазначало, що первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальні колективи громадян, які проживають в селах, селищах чи містах. Основними ознаками територіального колективу є, по-перше, це територіальна ознака, тобто спільне проживання осіб, які входять до громади на певній території. Друге – це інтегративна, тобто територіальна громада виникає на основі об'єднання всіх жителів, які мешкають на певній території, незалежно від того, чи є вони громадянами даної держави. Тобто члени територіальної громади можуть бути громадяни даної держави, а також іноземні громадяни, особи без громадянства, котрі постійно мешкають на певній території, та можливо введення до територіальної громади біженців і переміщених осіб. Наступне – це інтелектуальна. В основі формування територіальної громади лежить спільні інтереси жителів, які мають специфічний характер систем, системних індивідуально-територіальних зв'язків. Далі це майнова особна ознака, тобто територіальна громада є суб'єктом права комунальної власності, їй належить рухоме і нерухоме майно, прибутки місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що перебувають у власності відповідних територіальних громад. І останнє – це фіскальна. Члени територіальної громади є платниками місцевих податків та зборів. Практичний інтерес становить визначення ролі територіальної громади в реалізації так званих муніципальних прав особистості. Такі права виникають лише в суб'єктах, які є членами територіального колективу і реалізуються лише у сфері місцевого самоврядування. Муніципальні права особливості ґрунтуються на тріаді інтересів, які визна-, визнають у сфері місцевого самоврядування. Це інтерес території, інтерес територіальної громади та інтерес конкретної особи.
Будь-яка громада, в свою чергу, складається з людей. Люди впливають на життя громади, а також відчувають на собі її вплив. Думки громадян при вирішенні наболілих питань не завжди беруться до уваги. Даючи обіцянки на виборах, влада часто забуває про них. Для частини громадян уся громадянська діяльність зводиться до делегування повноважень депутатам у формі голосування на виборах. По завершенню виборів не всі знають, як впливати на неправомірні дії чи її бездіяльність. Розділяють такі форми безпосередньої участі громадян в місцевому самоврядуванні. По-перше, це місцевий референдум. Предметом місцевого референдуму може бути будь-яке питання, яке відповідно до Конституції України належить до відання місцевого самоврядування. Місцеві вибори забезпечують громадянам умови участі у формуванні органів місцевого самоврядування. Загальні збори громадян за місцем проживання – це зібрання всіх чи частини мешканців для вирішення питань місцевого самоврядування. Місцеві ініціативи. Згідно зі статті дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, члени територіальної громади мають право ініціювати розгляд у Раді будь-якого питання, віднесеного до відання місцевого самоврядування. Зазвичайно, що місцева ініціатива не може суперечити Конституції України та чинному законодавству. Далі це громадські слухання. Вони відбуваються через зустрічі з депутатами відповідної ради та посадовими особами місцевого самоврядування. Черговість громадських слухань не рідше одного разу на рік. Сформовані пропозиції мусять обов'язково розглядатися органами місцевого самоврядування. І останнє – це органи самоорганізації населення. Правовий статус, порядок організації та діяльності органів самоорганізації населення за місцем проживання визначається законом України про органи самоорганізації населення від дві тисячі першого року. В ньому зазначено, що місцеві ради можуть дозволяти створювати з, з ініціативи мешканців органи самоорганізації населення та наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів та майна. Рішення органів самоорганізації населення мають характер рекомендацій. Ну, взагалі, вплив громади буває різним. Особливе місце серед форм реалізації громадян права на участь у місцевому самоврядуванні посідає закріплена статтею сороковою Конституції України право скеровувати індивідуальні та колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб цих органів, які зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом термін. Ще не так давно звернення мали радше письмовий характер, проте тепер є змога здійснити електронне звернення за допомогою урядового контактного центру за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані, що є універсальною гарячою лінією на яку, на якому ваші звернення будуть передаватись у відповідні виконавчі органи влади. Важливо пам'ятати, що кожен громадянин України, а також особи, які не є громадянами України і законно перебувають на її території, можуть підготувати та подати таке звернення. Електронні звернення розглядаються безкоштовно. Ще одним з інструментів електронної демократії, що допомагає ефективно взаємодіяти владі і суспільству, є електронні петиції. У Законі України про звернення громадян регламентовано порядок їх подання та розгляду. В електронній петиції має бути викладено суть звернення, зазначено прізвище, ім'я по батькові автора, ініціатора електронної петиції, адресу електронної пошти. На веб-сайті відповідного органу або громадського об'єднання, що здійснює збір підписів, обов'язково визначається дату початку збору підписів та інформацію щодо загальної кількості і переліку осіб, які підписали електронну петицію. Зараз ви бачите перед собою електронні петиції Президента України. Я вам пропоную відшукати на веб-сайті Президента України петиції, які ви готові були підтримати. Перегляньте петиції, які отримали найбільшу підтримку, та дізнайтесь, чи реалізовані вони. Ну і обговоріть в групах та запропонуйте ситуацію для створення власної електронної позиції. Різні участі в розв'язанні спільної проблеми можуть бути різними. Ну, пасивна участь, вона – це відвідування виступів, презентацій, проєктів або звітів про результати роботи, проведені членами громади. Участь у наданні інформації. Тут беруть участь в різних видах опитування, анкетування. Кожен опосередковано впливає на процес ухвалення відповідних рішень. Далі участь через консультування. Члени громади іноді звертаються до, по консультативну допомогу до фахівців. Отримані знання вони використовують для полегшення свого життя або і життя інших людей. Ну і сама мобілізація. Члени громади пропонують взяти власні ініціативи щодо розв'язання проблем, укладають угоди із зовнішніми інституціями для отримання потрібних ресурсів і технічної допомоги, зберігаючи контроль над їх використанням. До реалізації громадської ініціативи або ж розв'язання проблеми громади може долучитися кожен її член, який обирає власний спосіб участі. Для прикладу, дієвим інструментом для активних громадян є громадський бюджет, бюджет участі. Це частина коштів з міського бюджету, що йде на фінансування проєктів та пропозицій мешканців міста. Авторами проєкту можуть бути громадяни віком від шістнадцяти років. Він має докладно розписаний проєкт від ідеї до витрат на його реалізацію, подати проєкт, взяти участь у конкурсі, перемогти в голосуванні і спостерігати за тим, як його проєкт реалізують в рамках бюджету. У різних містах України, відповідно до положення до, про, про громадський бюджет, встановлюють свої вимоги, правила до їх розробки та реалізації.
Тобто, органи місцевого самоврядування з метою більш ефективного здійснення своїх повноважень, захисту прав та інтересів територіальних громад можуть об'єднуватися в асоціації та інші форми добровільних об'єднань, які підлягають, держав... підлягають реєстрації в органах Мін'юсту. Органи місцевого самоврядування та їхні асоціації можуть входити до відповідних міжнародних асоціацій, інших добровільних об'єднань, органів місцевого самоврядування, однак асоціаціями та іншими добровільними об'єднаннями органів місцевого самоврядування можуть бути лише на добровільній основі. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Безпосередньо територіальні громади можуть здійснювати самоврядування, тобто вирішувати питання місцевого значення у формі місцевого референдуму, загальних зборів громадян і місцевих ініціатив та громадських слухань. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконайте це, а також можете пройти онлайн-гру «Моя громада», але обов'язково пишемо, з чим все завершиться. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.